Довіра до банківської системи наразі залишається одним з найважливіших питань. Банкіри, які опікуються стабільністю банківської системи, переглядають умови своїх вкладних програм. Насамперед, аби не знекровити банківську систему і підтримати національну безпеку країни. Така політика банків, помножена на патріотизм українців, дають відчутні результати. Так, з початку 2014 року банк «Хрещатик» не лише зберіг свою ресурсну базу, а й залучив майже 783 мільйони гривень нових вкладів.
Як в доларах підняли до 11%, так і в євро до 9% підняли. Але в основному наша процентна ставка в гривні досягає 22% річних. Ми дещо переглянули умови наших попередніх вкладів. Ми додали їм цікавинки.
Депозитні пропозиції Хрещатика є виваженими і за термінами розміщення. Аби зменшити девальваційні очікування населення, банк пропонує вклади від 1 до 14 місяців.
Це може бути 1 місяць, 3 місяці, якісь варіанти з пролонгацією, програми з поповненням, програми з лояльним зняттям достроково.
Для захисту заощаджень клієнтів Хрещатик запропонував їм, насамперед мешканцям Криму, нові ставки за вкладами в рублях від 5 до 9% залежно від строків розміщення, до 15% підвищені ставки за вкладом з вільним рухом коштів калита та за залишками на пенсійних рахунках.